14,5 з половиною тисяч гривень зібрали учні 5-11 класів ліцею імені Шевченка під час благодійного ярмарку у понеділок 20 березня. Частину коштів передали на допомогу випускнику закладу Володимиру Виноградову, який під час виконання бойового завдання отримав тяжкі поранення та перебуває зараз на лікуванні. Смаколики учні передали координаційному центру волонтерів. На залишок коштів придбали парафін для окопних свічок. Минулого тижня ярмаркували учні молодших класів, зібрали понад 30 тисяч гривень. З них тисячу передали на бронежилет батькові учня 2-го а класу. Решту разом зі смаколиками волонтерам координаційного центру. З 22 березня у Протопопівському ліцеї відновлюється змішана форма навчання. Нещодавно у навчальному закладі закінчився ремонт підвального приміщення. Разом із тим в приміщенні помістили біотуалет, умивальник, аптечки, засоби розбору завалів, питну воду та стільці. Про можливість використання об'єкту як найпростішого укриття йдеться у висновку комісії за результатами проведеного огляду, повідомили в групі Приютівська громада. Оскільки захисна споруда розрахується, на одночасне перебування до 20 осіб, навчання буде відбуватися у декілька змін. У неділю в центральній бібліотеці відбувся тренінг від команди Товариство комуніказаврів в ролі спікера, практична психологиня Ліна Ланчуковська. В ході тренінгу учасники мали можливість більше дізнатись про комунікацію як важливу навичку сучасності. За допомогою візуальних карт змогли краще зрозуміти себе у процесі спілкування та взаємодії з людьми. Проєкт Масове комуніказаврання створений в межах програми Розвиток та підтримка молоді Кіраврадської області в умовах воєнного стану через молодіжні ініціативи та апшифт у партнерстві з ЮНІСЕФ. В Олександрійській дитячій музичній школі 22 березня відбудеться свято вокально-хорової музики Весняний віночок за участю учнів та викладачів мистецьких шкіл Олександрійського регіонального методичного об'єднання Кіроварецької області. Захід є благодійним. Зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Три золотих і п'ять срібних медалей вибороли юні боксери з Олександрії на обласному чемпіонаті з боксу в Кропивницькому 18 березня. Участь у змаганнях взяли 78 учасників з Олександрії, Кропивницького, Знам'янки, Пантаївки, Павлиша та інших міст і громад Кіровоградщини 2007-2008 року народження. Золото взяли Дмитро Руденко, Влад Кухтицький та Ашот Арутюнян. Срібло вибороли Володимир Заболотній, Артем Вятковський, Максим Шевчук, Артем. Колісник та Ростислав Литка. У середу 22 березня буде мінлива хмарність, в день можливий невеликий дощ. Температура вночі плюс 4, в день до 14 градусів тепла. Атмосферний тиск 752 міліметри артутного стовпчика. Вітер південно-західний 1 метр на секунду.